22 грудня я подав заяву до прокуратури, у Генеральну прокуратуру і до Одеської обласної прокуратури по факту перешкоджання мені виконати моє право відвідати сесію міської ради. Також я подав звернення депутатське до Генеральної прокуратури і до Одеської обласної прокуратури визнати недійсними рішення сесії міської ради, яке відбувалося 21 грудня, як нелегітимне. Ми будемо чекати відповіді з прокуратури. Якщо воно не буде нас задовольняти, ми плануємо також подати позов до суду щодо рішення про перейменування одеських вулиць. І будемо судитися з Одеською міською радою.